Вітаю, шановні учасники групи HR-LAND. Сьогодні в нас вечір про трудові відносини. Сподіваюся, що наш формат з приводу знань законодавства про працю вам буде корисний і ми будемо зустрічатися з вами на постійній основі. Дозвольте вам відрекомендуватися, представитись. Мене звуть Вікторія Ліпчанська, я є шеф-редактором проєктів Кадровик UA і на сьогоднішній день є президентом Всеукраїнської асоціації кадровиків. За своїм фахом я є юристом і, відповідно, останні 15, напевно, навіть вже більше років опікуюсь питаннями застосування законодавства про працю. Тому і хочу з вами поговорити про трудові відносини, про законодавство про працю, про його правильне застосування на практиці. Сьогоднішньою темою нашого з вами ефіру я вибрала таку тему, знаєте, ну, на початку, оскільки це перша тема, перша наша зустріч, я намагалася зробити її якомога більше нейтральною для того, щоб з'ясувати, яке коло питань буде вам цікаво, який формат більше всього зайде. І тому сьогодні обрала таку тему, як трудові відносини, кому і для чого потрібні знання законодавства про працю. Тому що я можу <laughs> заглиблюватися в питання законодавства про працю доволі на різноманітні теми. <clears throat> Можливо, нам з вами буде корисний такий формат, як запитання-відповіді, якщо вони у вас є. Ну, далі, скажімо так, далі будемо координувати нашу з вами співпрацю з приводу трудових відносин. А сьогодні спробуємо саме ось з такої нейтральної, відносно нейтральної теми, кому для чого потрібні знання законодавства про працю. Законодавство про працю і трудові відносини. Да, ми з вами в тій чи іншій мірі є в трудових відносинах з нашими роботодавцями, з нашими підприємствами, установами, організаціями. І, да, відповідно, Відповідно, всі ми є або працівниками, або одночасно є і працівниками, і представниками роботодавців. Тому ми маємо хоча б знати в першу чергу, як будуються трудові відносини, яким чином вони відображаються в документах, хоча б в первинних документах. Ну і зрозуміло, для чого ми це все робимо, для чого нам це все знати. Нам це необхідно знати для того, щоб наші права не порушувалися в сфері трудових відносин. І, відповідно, ми, якщо ми є представниками роботодавців, не порушували права інших працівників. Да, ось на елементарному рівні, як працівник, я хочу завжди знати, що я захищений, чим захищено і на що я можу претендувати в тих чи інших варіаціях трудових відносин. Чому я хочу, да, ось достукатися до представників роботодавців, в тому числі щодо застосування норм законодавства про працю? Ну, по-перше, да, ми працюємо не тільки заради заробітної плати. Заробітна плата – це один з елементів тих складових трудових відносин, які є. Є багато інших елементів, які треба також дотримуватися. Це і інші виплати, це і, відповідно, відпочинок будь-якого рівня, да, тобто щоденний, щотижневий відпочинок, відпустки. Все це треба знати, скільки, в якому вигляді і як надавати. На жаль, на сьогоднішній день в Україні є, знаєте, дуже така цікава ситуація. Можливо, вона пов'язана з тією ситуацією, яка є в цілому в країні і взагалі з побудовою державності, як би то не пафосно звучало. Проте ситуація полягає в чому? Багато хто з наших теперішніх роботодавців змогли побудувати в різних умовах, починали всі доволі в жорстоких умовах, змогли побудувати свій бізнес. Да, вони є бізнесменами, вони знають, як працює бізнес, як його застосувати, як отримати прибуток, але, на жаль, мало хто з наших бізнесменів опікувався питаннями законодавства про працю. Да? Тобто не знаємо або знаємо на елементарному рівні і відносимося до законодавства в цілому про працю. Да? Що там робити? Там один наказ, який якась там дівчинка робить, якийсь один наказ, якийсь один документ чи ще щось, і да, більше фактично нічого немає. Да, що там робити? Да, ось це відношення до законодавства про працю, що там робити, воно і починає народжувати порушення, які є в сфері законодавства про працю, а порушень доволі багато, так само дуже багато, незважаючи на воєнний стан, можуть бути застосовано або штрафних санкцій відносно підприємства, відносно самого роботодавця, відносно навіть не штрафних санкцій, можуть бути інші матеріальні затрати того чи іншого підприємства, якщо ваш працівник звернеться до суду у зв'язку з порушенням законодавства про працю. Тому ці питання, вони доволі важливі. Можливо, серед вас не всі знають, але за порушення законодавства про працю передбачено набагато більшу відповідальність, ніж просто штрафні санкції чи якісь там матеріальні санкції. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що за порушення законодавства про працю на сьогоднішній день у нас передбачена кримінальна, в тому числі кримінальна відповідальність за грубе порушення законодавства про працю. Да, для того, щоб це все уникнути, знати, як бути в тій чи іншій ситуації, як не потрапити на не тільки штрафні санкції, а взагалі не потрапити на зустріч з працівником в суді або не звертатися до суду відносно свого роботодавця, то в таких випадках і слід мати певні знання з законодавства про працю. Цими знаннями, якщо у вас є відповідні запитання, цими знаннями я з вами з задоволенням поділюся, і наші наступні вечори, да, тобто наші зустрічі, ми можемо зробити з вами тематичними зустрічами. До того ж, я б мала до вас доволі цікаву розмову. Ця розмова буде з приводу того, Що ви можете зробити конкретно на ваших підприємствах для того, щоб поліпшити застосування деяких норм законодавства про працю, тобто ваша участь в безпосередньому при розробці таких документів, як локальні акти роботодавця, і що слід в цих локальних актах оптимізувати. Дивіться, да, в нас йде, зараз жовтень, тобто рік календарний добігає кінця, і зазвичай наприкінці або наприкінці календарного року, або в началі, на початку нового року ми оптимізуємо, аналізуємо наші локальні акти для того, щоб можна було в них внести якісь відповідні зміни і потім їх використовувати доволі, скажімо так, ефективно на наших підприємствах. Найрозповсюдженішим і, напевно, найобговорюванішою ситуацією є та, яка зараз склалась на багатьох підприємствах. Ми всі з вами на початку активної фази війни, да, тобто на початку 2022 року, ми з вами стикнулися з працівниками, які є відсутніми на робочих місцях. Ми доволі і до воєнного з цього стану під час карантину стикалися з вами з дистанційною роботою. І на сьогоднішній день в нас досі гостро стоїть питання комунікації між роботодавцем і комунікації між працівником, в тому числі, що стосується обміну документами між працівниками, знов-таки, і роботодавцями. Да, в нас в законодавстві про працю, до речі, відбулися важливі з цього приводу важливі зміни. В нас було змінено статтю 29 Кодексу законів про працю України і було дозволено ознайомлювати працівників з документами роботодавця, а також з іншими документами про трудову діяльність за допомогою або електронних цифрових підписів, або за допомогою альтернативних засобів зв'язку. Всі це дуже добре почули, коли були внесені відповідні зміни до статті 29, набули вони чинності ще 19 липня 2022 року. Всі знають, що альтернативні засоби зв'язку можна використовувати. Але майже всі роботодавці дружно забувають про те, що перед тим, як такі засоби використовувати, треба домовитися про використання таких засобів. Да, домовитися шляхом укладання або трудових договорів, або змін до трудових договорів, або це якось врегулювати в інший спосіб і потім використовувати. Натомість, що я бачу, коли починаю аналізувати ось цю комунікацію? Є взаємний обмін документами, є направлення документами, всі використовують месенджери будь-які. Да, потім, коли починаються якісь питання з працівниками, мене не ознайомлювали, мені не направляли, починаються питання до роботодавця. А ви домовилися про такі засоби зв'язку? А де ви це зафіксували? А чи зафіксували ви це взагалі? На жаль, в більшості відповідей на це запитання я отримую «ні». Ми не домовлялися. А чому ви вирішили використовувати саме такі засоби? Бо так було на початку війни, так було там в лютому 22-го року, в березні і так далі. Ми продовжували так комунікувати з працівником. Да, ви продовжували так комунікувати з працівником, але законодавство змінилось. І законодавство вимагає домовленості. А ви все це використовуєте без домовленості. І з цих питань можуть потім бути порушення, або не просто порушення, а, наприклад, в судовому розгляді такі ознайомлення не будуть прийняті до уваги. Тобто цю комунікацію треба прописати. Це один з прикладів того, що ви можете прописати в своїх відповідних локальних актах стосовно комунікації і стосовно того, що буде на користь і вашим працівникам, і безпосередньо роботодавцям. Да? Тобто ви можете бути ось тим, ну, не сказати посередником, а, напевно, можна сказати ретранслятором, транслятором того, що треба зробити, щоб вам було зручніше, вашому працівнику зручно, і це було в правовому полі, в тому правовому полі, яке ми з вами створюємо на наших підприємствах з приводу трудових відносин в цілому. Да, тобто це один з варіантів. А взагалі-то варіантів дуже-дуже багато. Я, наприклад, дуже люблю такий документ, тільки не смійтесь, да, можливо, ви зараз його згадаєте і скажете, що він такий застарілий, нам його взагалі-то не потрібно. Я дуже люблю такий документ, в комунікації з працівником, як правила внутрішнього трудового розпорядку. Знаю, що HR зазвичай люблять більше говорити про корпоративну культуру, про корпоративні правила, але знаєте, як я відношусь до правил внутрішнього трудового розпорядку? Розкажу і, напевно, да, це буде один, знов-таки, крок з кроків до побудови ось цієї комунікації. Так ось, я доволі довго вивчала юриспруденцію, і в юриспруденції всі знають, да, є такий кодекс, як Кримінальний кодекс, це про злочини і покарання, а є Кримінальний процесуальний кодекс, тобто як притягують до відповідальності за злочини і покарання. Є цивільний кодекс, да, там, де визначені всі основні моменти, є цивільний процесуальний кодекс. Так ось, якщо ми подивимося на наш, хоча й вже доволі такий старенький, але в який систематично вносяться зміни, Кодекс законів про працю України, ми не побачимо, що до нього є окремий процес. Да? Нема Кодексу законів про працю процесуального. Сам Кодекс законів про працю України, він містить норми і загальні, і процесуальні. Що таке загальне? Це що? І процесуальне – це як? Як це робити? Так ось, для мене такий документ, який має бути на ваших підприємствах, установах та організаціях, такий документ, як правила внутрішнього трудового розпорядку, це процесуальний кодекс на вашому підприємстві. Він може конкретизувати і нормувати процес взаємовідносин ваших як представників роботодавця і працівників. Тобто, що вони мають виконувати, в який термін повідомляти роботодавця. І навіть такий зовсім звичайний момент, як обов'язок працівника, може і має бути відображений в цьому процесуальному, давайте його так називаємо, процесуальному кодексі, в правилах внутрішнього трудового розпорядку. А що я хочу вам, про що хочу сказати, да, найрозповсюдженіший момент. Ми на багатьох підприємствах на сьогодні маємо таку дивну, з позиції роботодавця, дивну картину. Картину, яку є працівник, який не повідомляє, чому він не з'являється на роботу, чому він не виконує свої обов'язки, не стає до роботи. Да, він знаходиться, наприклад, у зв'язку з воєнним станом, він знаходиться за кордоном, бо він рятував своє життя і життя своєї дитини, вона рятували від війни. Проте ми з вами забуваємо, що обов'язком і нашим, і наших працівників є праця. Да? Тобто, якщо укладено трудовий договір, то працівник зобов'язаний працювати. І якщо працівник не працює, він про це зобов'язаний написати, повідомити своєму роботодавцю. Скажіть, будь ласка, у кого з вас на підприємстві прямо прописано в вашому локальному акті, що треба, якщо ти не прийшов на роботу, то треба повідомити про це свого безпосереднього керівника. В який спосіб це треба зробити, яким чином і в які строки треба повідомити. У вас це прописано? Якщо б у вас це було прописано, ви б з цим ознайомлювали свого працівника. Ознайомлювали в той спосіб, який передбачений, знов-таки, законодавством, або під підпис, або в електронній формі, або в будь-якій іншій формі. Да, і це б нормувало ваші відносини. Да, ми всі розуміємо, що коли почалося повномасштабне вторгнення, багато працівників встали і поїхали. 24 лютого ніхто не думав про роботу. Мало хто думав про роботу і про повідомлення, чому не працює. Але ж, да, багато хто з працівників і досить не повідомив, де вони перебувають, де вони знаходяться і да, чому вони не працюють. А це складає певні проблеми на ваших підприємствах. Тобто, дивіться, да, ну, такий найпростіший приклад повідомлення, чому ти відсутній на роботі і за яких причин, і як ми це будемо оформлювати. Це один з моментів, який можна прописати в вашому процесуальному документі, і це поліпшить ваше взаємопорозуміння з вашими працівниками. А таких моментів може бути доволі багато. Да, так само, як і інших моментів застосування законодавства про працю, які ми і можемо з вами розбирати в наших оцих вечірних рубриках щодо застосування законодавства про працю. Якщо у вас вже є конкретні питання, які нагально треба розібрати, ви можете поставити їх під цим відео, і ми їх розберемо на наступній нашій зустрічі. Ми поки що планували наші зустрічі по вівторках і четвергах о 19 годині, приблизно там на 15-20 хвилин, для того, щоб вас не перевантажувати.
Але можемо цей час ще трішечки скоригувати в залежності від вашої активності. Також про бажаний час можете поставити в коментарях свої пропозиції. Я з задоволенням їх розгляну. Всім бажаю тихого, мирного вечора і чекаю на ваші запитання та на подальший розвиток нашої з вами рубрики. Дякую всім за увагу і до зустрічі!